Ми почали їздити по селі, побачили, що тут відбувається взагалі, побачили, що дуже багато зруйнованих будинків, люди потребують, і ми вирішили тут допомагати. Це село прям запало нам в серце всій команді, і ми вирішили тут продовжувати роботу.
Сьогодні буде відбуватися процес роздачі ваучерів дорослим у руки, а для діток буде відбуватися програма різних активностей.
У Мощуні внаслідок бойових дій в березні 2022 року було зруйновано 85% будинків. Багато людей втратили житло і тривалий час не могли повернутися додому.
Пройшло понад 2 роки з моменту деокупації. А коли ми бачили стан будинків у Мощуні, нам, звичайно, стало дуже і шкода, і сумно, і це надихнуло нас сконцентруватися на цьому селищі, щоб допомагати більше людям. Тому ми стали залучати наших друзів, волонтерів, спонсорів, щоб залучати їх і фізичною допомогою, і фінансовою, для того, щоб допомагати сім'ям відбудовувати будинки.
Благодійники Fight for Freedom одні з перших потрапили до деокупованого Мощуна та розпочали місію гуманітарної допомоги населенню. Робота волонтерів спрямована на допомогу сім'ям, які втратили свої домівки, осіб з інвалідністю та багатодітні родини.
Коли ми приїхали сюди, ми побачили, що є потреба реальна. Ми почали працювати з дітками, з підлітками, але ми стикаємося з проблемою, що потрібно своє приміщення, де організовувати якісь заходи. І з'явилась ідея і мрія придбати тут центр. Я готова переїхати сюди, хочу працювати тут з ними. І ми хочемо, щоб цей центр був завжди відкритий, щоб дітки могли приходити, займатися, щоб були різні заходи. І також підлітки, тому що вони дуже потребують спілкування тут, вони дуже тянуться. І якби ми хочемо стати для них друзями, і щоб це був такий безпечний простір для них.
Завдяки фінансовій підтримці Fight for Freedom International волонтери провели вже п'яту роздачу ваучерів місцевим жителям.
Одним з великих проєктів для нашої організації є ваучери. У нас заключена домовленість з великою мережею магазинів АТБ. У нас є основний спонсор цього проєкту Fight for Freedom International. І ми підтримуємо 9 міст на даний момент з надачею ваучерів людям, які мають в цьому потребу. Це означає, що люди можуть отримувати цей ваучер і можуть придбати продукти на магазинах АТБ, усі продукти, які там знаходяться, крім алкоголю і тютюну.
Як зазначають волонтери, їхня мета – допомогти селищу стати на ноги. Для цього вони надають і фінансову, і емоційну, і фізичну підтримку. Найближчим часом благодійники планують відкрити центр для дітей Мощуна.
Коли ми заїхали в це село, ми побачили дуже багато діток. Ми побачили зруйновані дитячі площадки. Тому ми працювали і з дітками, проводили програму. Зараз ми також розпочали англійський клуб з ними. Ми відбудували 2 дитячих площадки, зараз хочемо ще більше. І наша мрія зараз є придбати будинок в цьому селі і відкрити центр в якому дітки зможуть проходити різні заняття щоденно. А чому Мощун? Тому що ми знали, що це дуже зруйноване селище. Ми приїхали сюди і ми побачили, що тут є. І потім у нас була можливість мати 25 тисяч євро. І ми говорили про це з організацією Fight for Freedom. І разом ми вирішили, що ми можемо проплатити ваучери для людей у Мощуні і допомагати їм, і просто насолоджуватися їхнім часом.
Попри пережитий біль та горе, жителі Мощуна продовжують боротися за своє майбутнє та спільно з українськими та іноземними волонтерами відновлюють свої домівки. Дмитро Боженко, Дмитро Маркевич з Мощуна спеціально для «Media Poglyad».